Тетяна Стеценко, Вернісаж. Гуляючи зацілованими сонцем вулицями міста, ловці чудес посеред різноманітних принад весни, які ваблять до себе, мають звичку зазирнути до заскленої будівлі, аби пірнути у феєрію барвистого дива. Ні, це не теплиця. Галерея світиться неоновим сяйвом панорамних вікон та вже здалеку обіцяє яскраві враження всім охочим їх отримати і скликає на гостину о тій порі, коли львів'яни та мешканці Мукачево милуються цвітінням сакур, а нас, південних полісян, чарує своє рясне буяння садків, злива запінених бузкових водоспадів, іскристі канделябри квітучих пірамідок, де гойдається безліч сонячних зайчиків між смарагдовими віялами каштанів. Примружені оченята соромливих примулок та вражаюче сумні у чорнильних віол. Галантні франти тюльпани то в багряних кереях, а то в розшитих золотавою тасьмою камізельках. Хіба ж не дива? Щовесни на суд поціновувачів живопису традиційно виставляють нові твори місцевих митців у малій залі, а велика вкотре запрошує на черговий перегляд надбань років минулих. І люди приходять, бо є на що подивитись. Попри українську трагедію, виття сирен, тривоги, вибухи, розбуджені підлою війною, що лютує невпинною смертю на землі нашій. Утім, найбільше люди воліють жити, хоча яке ж воно крихке в українців сьогодні. Ця воєнна весна хвалиться поки що трьома картинами, які різняться між собою і форматом, і жанрово, а ще тішить десятками орхідей та сенполій найвигадливіших забарвлень. Хто та де їх стільки й випестив, хто про них дбав. Відвідувачі вернісажу, споглядаючи художні полотна, намагатимуться визначитись, котрому з них віддати пальму першості. Однак досягнути цього не так просто, кожен має свої вподобання й смаки. Зайдімо ж і ми до галереї, вона чекає на шанувальників, їхні емоції та відгуки, а ще на донати для зе ес у. Найпершим присутніх зустрічає величний триптих натюрморт, одразу огортаючи гостей своїм теплом, беручи в полон кожного спогадами про рідний дім, далеке дитинство, матусину любов, її ласку, колискову, а може й про бабусину казочку.
Ці відчуття струменять від пухких пирогів та паляниці на вишитому рушнику, де стоїть і полив'яна миска з густим медом. Це зліва. Манить до себе веселий хоровод білих та рожевощоких яблук на тарелі, плетеному із лози. Це справа. Дарує радість життя і серцевина твору. На тлі вікна, розкриленого назустріч блакитному світові, красується букет польових квітів, а пара метеликів, розтуливши оксамитові крилечка, спиває п'янкий нектар із рум'яного горошку, що обвиває розписаний калиною глек, до якого притулилася маленька іконка Спасителя. Усе просте й дороге, цілюще та любе. Усе це цілунки матінки землі, яка вродила та зростила не лише оте диво, а й самого художника, чиє серце увібрало вкупі з материнським молоком та водою з криниць пращурів святу любов до рідного краю. Мені здавалося, що полотно ніби промовляє «Даруймо любов, поспішаймо дякувати за любов». Я довго стояла неподалік, спостерігаючи за відвідувачами. Вони, звісно, по-своєму реагували на побачене. Ось зайшли дві елегантні пані і, порівнявшись із натюрмортом, на хвилю завмерли, всотуючи диво, а згодом майже пошепки. Просто і невимовно гарно. Це він? Так. Я відчула його енергетику одразу. Років зо три, мабуть, не виставлявся, працював. Син повернувся на щиті. У тридцять, з АТО. Пам'ятаю, як проводжали на вічний спочинок. Батько намагався приборкати біль малярством. Тепер вже онук усіх нас захищає. Обидві жінки гірко зітхнули. Які чудові миті життя, оговтавшись, повела мову русява. У нього життя таке, яке воно є, згодилася чорнява, і перед нами вся його оголена душа. Знову без назви, а навіщо? Кожен сприйме на глибину своєї душі і назве так, як самому на душу ляже. Справжнє дійсно не потребує слів. Декотрі пошуковці істини, роздивившись пильно, поривалися і справді віднайти назву роботи, але її ніде не було, як не було й рами. Угу. Вихоплювалось подекуди і утомлені, а може, й збайдужілі люди, в намаганні вполювати дещо краще, вготоване для них подивування, знизавши плечима, поспішали далі.
Зате залишились троє бороданів у пікселі. Погляньте, хлопці, цю картину намалював мій сусід. Я ще до війни бачив, як він її починав. Тоді казав, що присвячує століттю матері. Гарна вийшла. А знаєте, син у нього герой. Усі троє помовчали, ливши голови до грудей. Переказуй нашу шану та подякуй за сина. Я оце дивлюсь і думаю, моя мама теж любить волошки, ромашки. Як не забути про це, аби висловити любов та вдячність? Коли здобудемо перемогу, отоді вже й нарвемо у полі квітів та матерям подаруємо. Як на мене, вся картина свідчить про любов, завершив наймолодший, і вони попрямували до великої зали. А були й такі спритні мисливці, що, оббігавши решту виставки, поверталися назад і стояли в тихій задумі біля триптиха, вже не доскіпуючись правди, тому що й без неї доробок майстра спонукав до роздумів про цінності буття, над якими, певно, не замислювались до цього. Іду знайомитись із другими полотнами. Ага, це пейзаж, мабуть, рідні простори. Відзначаю про себе, ще не знаючи точно. І мої прогнози справджуються. Переді мною поле золотої пшениці, соняхів, синій небокрай, вітер гойдає долоньки деревію та звіробою, а поряд журиться тихоплинна річенька із самотньою плакучою вербицею на бережку. Класика жанру, знайома усім змалечку, вигукує чолов'яга поруч мене і запитально дивиться. Моя земля, земля моїх батьків. Додаю чомусь знічено я і, озираючись, стаю на бік автора. Але ж нічого нового, скільки вже затято писати те саме. Ріже тишу той же гучний бас, з якого сочиться відвертий сарказм, а власник голосу, ледь не зваливши картину, дебелим торсом розвертається у спробі знайти однодумців. Втім, нікого, окрім нас двох, більше немає, інші пішли, не зронивши слова. Тож на тій ноті емоції й гаснуть. Я зауважую, що ця робота утричі менша, ніж натюрморт, але обрамлення аж надто виблискує лаком, і візерунок оздоби притягує погляд, проте розчарування встигло вже закрастись змійкою у свідомість, адже все отут намальоване не раз і не два потрапляло на очі, добряче набивши оскомину. Тому годі було сподіватися, що глядачі затримаються надовго, ба більше, напишуть у книгу схвальний відгук.
Добре, що не чув усього сам митець, адже і він сподівався на визнання. Спало мені на гадку. Услід за попередніми шукачами шедеврів із якимось кислим настроєм та видною обличчям чимчикую до третьої акварелі, а та нетерпляче виглядає свіженьких поціновувачів, не тямлячись від радості, що її сусідку, простачку, так хутко встигли зневажити. Найбільше люду юрмиться біля чималого морського краєвиду, мабуть тому, що він дивує екзотикою, незвичною для нашого краю, а ще переливами барв, недоспіваними поєднанням кольорів, свіжістю далини та ще чимось незбагненним. З'явившись неочікувано здалеку, чужинець вражав неозорим океаном, світлом і тінню вод, їхньою глибиною, безмежжям мінливих хвиль, які ніби викочувались аж за межі дорогої позолоченої рами, що довершувала витвір якогось залітного птаха, нібито уродженця міста чи що. Казали талановитого, епатажного та добряче розрекламованого майстра з відомого мистецького клану, володаря багатьох титулів і нагород, який років двадцять тому покинув рідні пенати і подався шукати кращого життя, бо знай куди. А це, бачте, вирішив про себе нагадати. Усе минає, подумалось мимохідь ще до того, як я побачила наклейку, продершись крізь натовп. Красномовна назва, чи не так, почулося збоку. І це мене, порожня метушня, докинув скептик. Вона не дихає любов'ю, зронив хтось. А мені подобається, красива, заперечив другий, космічна якась, зла вона й байдужа, промовила жінка в червоному. Від неї віє холодом, підсумував молодик із наплічником. Немає в ній найдорожчого, життя нема, підкреслила дівчина з довгою косою, вбрана у вишиванку. Це якась брила синьо-зеленого кольору, аж скрикнув найперший. Ні, вона нагадує уламок метеориту з чужої галактики. Тим і приваблива, що відсторонена, без обійм життя, не здавався другий, у чорному береті й картатому шалику. Вона ж на інші не схожа. Чужа вона, фальшива. Ніби якась рослина, вирвана бурею із землі, віднесена від роду, викинута штормами. Не вгавали опоненти, стріляючи словами, немов із лука, цілячись у мішень.
А мені інтуїція підказує, що таке міг зробити штучний інтелект, безапеляційно резюмував літній пан в окулярах. Підробка, банальна підробка під Айвазовського, не більше, розвів руками критик. От скажіть, де тут душа? Де? Нема. Отож бо й воно. А де нема душі, там немає і краси, переконав усіх промовець. Натовпом пробігло несподіване збентеження. Отакої. Хтось криво, уїдливо, підозріло посміхнувся, декотрі підняли брови, когось вхопила тремка тривога, затим прошелестіло зрадливе роздратування. Може, й правда. Все в житті можливо. Списи суперечок довкола того морського пейзажу ламалися з тиждень, але саме вона, ота водна стихія, небавом і зникла з зали, мабуть, продалась, дорого продалась. Адже, як думалось декому, картину ж написав модний, багатий, креативний, а значить крутий. Подейкували, що то до якогось власного ювілею отак постарався і гаманця набив туго. Чи таки вкинув хоч гривню в скриньку? Втерли макою випадкові прокурори, буцім свідки події. Інші знавці ганили за те, що, мовляв, до матері, яка потребує догляду, син і на поріг не поткнувся. А чи був утікач той у місті взагалі, ніхто не міг сказати достеменно. Згодом амбіційний та ображений автор пейзажу поніс під пахвою своє дітище додому. Невже усе чув? А триптих залишився у виставковій залі надовго. До нього приходили зцілювати душу ті, у кого війна вирвала серце.